Район Курской области был вероломно атакован вооруженными силами Украины.
Под Херсоном. Он был командиром отдельной разведывательной роты десантно-штурмовой дивизии.
Эти мероприятия становятся неотъемлемой частью вообще вузовского сообщества.
Шесть недель я к врачу сходила. Андрей, что нам делать?
В смысле? Что нам делать?
Потому что эти вопросы беспокоят школьников, они их обсуждают.
Ось такі в них герої і такі в них події. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Щоправда, випуск не такий, як зазвичай, а неймовірну і дивовижну бомбу ми для вас підготували. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте обов'язково всю команду нашого YouTube каналу підтримати своїм лайком для розповсюдження всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте про те, що те, що я працюю, а ви дивитесь, все це не просто так, а завдяки Збройним силам України. І найменше, що можна зробити, це підтримати донатом наших військових. Ми продовжуємо наш збір для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень для обладнання позицій дронарів на Донецькому напрямку. Нашим бійцям дуже потрібна наша з вами співучасть і підтримка, тож не забувайте про це і обов'язково донатьте. Ну а тим часом десь за поребриком у Москві, у стінах Російського університету дружби народів, театральна майстерня представлення під орудою якоїсь навіженої подарувала світу дивовижний шедевр – прем'єру вистави «Завтра». До речі, я переконана, що завтра в Росії не настане. Ця постановка нібито як відлуння далеких днів, переосмислення, вторгнення, сейчас, внимание, сосредоточьтесь, України до Курської області, наче продовження недовершеної боротьби їхніх дідів, які воювали.
Где твой папа?
Под Херсоном. Он был командиром отдельной разведывательной роты десантно-штурмовой дивизии. Шорох позывной. Мама еще держится, работает за троих. А бабушка уже совсем сдала, уже все глаза выплакала.
Нельзя так умирать. Папе тяжело думать наших слез. Он все чувствует, все видит. Он с вами до конца.
Перед завісою та, що ставила все це, наголосила. Це перша спроба відобразити актуальні події на сцені, оте, що буквально щойно відбувалося на території Росії. Ведуча із сумом у голосі промовила: через вісімдесят років фашизм знову простягає свої тіні, і наш народ, як фенікс із попелу, відстоює свої цінності. Слышь, курица, В мене тільки одне питання. А ви не хочете переосмислити дивовижний збіг подій? Як в сорок першому році вночі нас бомбили німці, так і в двадцять другому нас бомбили рашисти. Окуповують, катують, знущаються, вбивають. А, точно, все як робили німці. То ви впевнені, що ви саме ті події зараз переосмислюєте?
Район Курской области был вероломно атакован вооруженными силами Украины.
Ой, Господи, дай мені сил переосмислити все побачене. Далі автори «Завтра» вплели ниточку паралелі між Курською областю і початком Великої Отечественної війни. Ну, ви вже це зрозуміли. Черпали натхнення із повісті «Завтра була війна». На сцені оживають школярі Суджі. Ну, ви ж пам'ятаєте, що ми їх катували, знущались, а потім з'їли. Взагалі, смузі із російськомовних дітей – це наша улюблена літня страва. Так от.
Сегодня между нами пропасть. А завтра? Что с нами будет завтра?
Да как же вы все задрали? Лично я завтра нажрусь. Все, что есть у бабки, пироги, сырники, торт там есть. Я весь его съем. Всем пока, до завтра. Так, до завтра.
Жду на лофте завтра.
Завтра увидимся?
Не знаю, посмотрим завтра.
Да, да как же я всех ненавижу! Да валите же отсюда!
Тань, ты не пойдешь домой?
Нет, я пойду по лесу прогуляюсь, голову проветрю.
Ты заблудишься?
Нотации другим будешь читать!
Отже, на сцені оживають ті самі школярі Суджі, літо, канікули, мрії. Андрійко, юнак із планами на Москву і Дубаї. Чому на Дубаї? Стикається із вагітністю коханої. Його холодні слова ріжуть її, наче лезом, ріжуть по душі. Ти доросла, шукай клініку, у мене часу немає на тебе. Одружитись? Ні, ні, звісно, ніколи. Ти же феміністка і боролася за свої права. Господи, це справді така була вистава? Це справді люди додумалися цю чухню поставити? І, звісно, цей егоїзм як символ втрати людяності в часи таких викликів і небезпеки, які стоять перед вітчизною.
Ну чего ты молчишь?
Кристина, стоп, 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 стоп. Притормози. Тесты эти врут часто.
Да шесть недель я к врачу сходила. Андрей, что нам делать?
В смысле? Что нам делать? Что тебе делать? Ты вообще уверена, что это от меня?
Андрей, ты... Да как ты?
А что как я? Почему я должен быть уверен? Ты вроде как в монашки не записывалась, еще и протянула столько.
Андрей, пожалуйста, меня, меня отчим бьет, он за обучение платит. Пожалуйста, я прошу тебя, придумай что-нибудь, пожалуйста. Андрей!
Кристина, держи себя в руках и хватит истерить. Не ты первый, не ты последний. Взрослая баба.
А почему ты со мной так говоришь?
А, а мне что тебя, по головке погладить?
Ищи клинику, их полно. У меня времени мотаться с тобой нет. Деньги? Деньги за аборт завтра переведу. Ну не наглей, пацане тоже. А то там тебе ща наплетут, смотри, что необходимо.
А, аборт? Но это же операция. Я боюсь. А как я...
А что, блин? Или мне жениться на тебе? Ты вроде как на парах первая за права и свободу женщин топила. Ладно, Кристин, пустой разговор. Я тебе сказал, медицина сейчас на высоком уровне, <laughs> я ж тебе не по О М С предлагаю. Пришлешь прайс, я завтра переведу.
Но, но ты же... Я просто...
Все, пока, жду инфу.
Я...
Куди, куди ви пішли, куди ви зібралися? Зачекайте, ми ще не додивилися виставу. Ми ще до суті не дійшли, канву не розібрали. Є й інші герої, інші персонажі. Он Сергійко. Він втратив батька на С В О, боже, як боляче. Приходить до друзів із подругою, госпітальницею, яка плете маскувальні сітки для фронту. Я прям бачу, що російський побут так і виглядає. Там стоїть біля багаття і розпочинається сварка, коли Андрій вмикає монеточку. І на єнточку, монеточку, ви можете собі представити? Та, яка засудила С В О і Путіна, а він ще й слухає. А й найстрашніше, що вона ще й спонсор Збройних сил України. Як можна її слухати, кричить Сергій. І в цьому зіткненні чути розкол суспільства, де межа між мистецтвом і зрадою, коли вибір музики стає просто політичним судом, судилищем, осудом. Ось вони, виклики і проблеми російського суспільства.
Малой, да ты о чем?
Монеточку сейчас? Да, да вообще в курсе, что там ВСУ спонсирует? ВСУ иноагент вообще ни про что не говорит.
Чего? Так, надувные порядки не надо всирать. Ясно тебе?
Ребят, пожалуйста, прекратите. Это больная тема. У Сережи, у него отец погиб. Да ладно.
Прими соболезнования.
Ну, ребят, у нас тут так <laughs> свободное общество. Ну, у каждого свое мнение, и каждый делает свой выбор. Это был осознанный выбор его отца, так что...
Даня!
Да, да, это был осознанный выбор моего отца. Давить всякую падаль. Но начинать надо было только гораздо ближе. Начинать такие, как ты, ты и все вы здесь, гораздо!
Сережа, хватит! Сережа, они хотели
Да пошли вы все!
Да вали!
конкретно тебя обидеть. Сережа, подожди, ну что ты, ну я-то тут при чем?
Больше тебе не надо.
Все, пойдем домой, короче. Ребят, я домой!
А, Вер, в смысле? Мы еще не пообщались даже.
Вера, иди мамке.
Но...
Ты мне мамки не малость. Спасибо за гостеприимство и знакомства полезные. Пока, я к себе пойду. Завтра увидимся.
Но, Сереж!
Вера, пойдем. Ну, пацан мелкий еще.
Наступного дня школярі, школярі мали зібратися в лофті, але завтра так і не настало. Персонажі завмерли, мов статуї, а сцена наповнилася Ехом їхніх слів. Кадри вторгнення Збройних сил України і голос диктора розпинають просто тишу. Терористи-найманці розстрілювали людей у дворах. Боже, в мене прям ці картинки зараз перед очами. От прям ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Сильна вистава, сильна постанова. Тих, хто тікав, добивали... Пробачте, ну непрофесійна акторка. Тих, хто тікав, добивали безпілотники. Тут випробовували тактику випаленої землі. Режисерка, дякуючи глядачам, побажала міцного тилу і повторила: сьогоднішнє С В О – це те, що наші предки не завершили. Господи, а де я, ти, ти тільки дико перепрошую, Андрій, Сергійко, Хуєйко, а де Апті Алаудінов, де кадировці, де Росгвардія, ну де справжні персонажі, зрештою, де Суджанська та труба, в якій подохли СВОшники? Ну це ж, я вже мовчу, та, про наші дії, а де польські найманці, зрештою? Ну не вистачає ж персонажів цій виставі.
Район Курской области был вероломно атакован вооруженными силами Украины. В одной из первых диверсионно-разведывательные группы вошли в садовое товарищество «Заря». Времени на эвакуацию у жителей не было. Террористы-наемники расстреливали людей во дворах своих домов, пытающихся уехать автомобилях, велосипедах, добивали БПЛА. Здесь была опробована многократно применяемая ранее Пентагоном тактика выжженной земли. О полной картине потерь мирного населения человечеству еще предстоит узнать. Спустя двенадцать дней до Курска добрались два паренька, успевшие скрыться в лесу.
Что э, постепенно эти мероприятия становятся неотъемлемой частью вообще вузовского сообщества и находят реально искренний отклик у студентов. Это наша такая большая совместная задача, и я уверен, что и даже после достижения всех наших целей в специальной военной операции, где мы обязательно победим, нам нужно будет уделять этому еще большее внимание.
Ну і Міністерство освіти Російської Федерації, яке завжди жонглює фактами, історичними подіями, яке безкінечно переписує підручники, гримить. Очищення Курської області – це доблесть наших воїнів.
Ем, ми ж показували відео, як місцеві жалілися на російських мародерів. І, мовляв, кажуть вони, це має війти в історію. Мародерство має увійти в історію? Звісно, звісно. Далі вони ще навалюють про події Криму і ес ве о. Терміново треба долучити до підручників, бо діти про це говорять. Та чи не є це маніпуляцією, коли освіта стає просто інструментом спекуляцій і пропаганди, задаюсь я так, знаєте, внутрішні голоси мої мене душать. Але зрештою відповідь ми з вами знаємо. Ось такі в них герої і такі в них події.
Освобождение Курской области – это событие, это то, о чем говорит страна и обсуждают, это доблесть наших военных. Поэтому это событие, на мой взгляд, должно появиться в новой редакции учебника истории как можно быстрее.
Ну, вот это и раньше так делалось, ну, условно говоря, событие произошло, или раньше как-то переваривалась эта информация дольше? Я имею в виду вот в практике образовательной.
У нас такие, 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 такие события, в том числе и вхождение в воссоединение Крыма, Севастополя с Российской Федерацией было включено в учебник «История», специальная военная операция, причины специальной военной операции, потому что это те вопросы, это очень важно для новейшей истории, потому что эти вопросы беспокоят школьников, они их обсуждают.
Довольно быстро, да?
У Луганську багатодітна мати ридає. Трагедія трапилася, якої ніхто не віщував. Будинок зруйновано в чотирнадцятому році. Ну, хто ж, Дан Білбамбас, правда? Чоловік – ветеран ес ве о, а не хто-небудь. Навіть був у полоні в сімнадцятому році. А тепер нібито їх виганяють із житла з трьома дітьми. Куди йти? Куди податися? Це безвихідь, кричить мати. Подождите, вы же теперь часть России. Ви же вернулись в материнське лоно, невже Росія не подбає про вас, тим паче, що чоловік ветеран ес ве о? А точно, я повторююсь, але Росія завжди кине своїх.
Уважаемая администрация города Луганска, уважаемые правители Российской Федерации, просим хоть как-то обратить на нас внимание, потому что безвыходная ситуация. Мы многодетная семья, у нас на иждивении трое деток. У нас в две тысячи четырнадцатом году разрушилось здание. <clears throat> Восстановлению, как сказала наша местная администрация, ну не подлежит. Вот. Муж у меня участник СВО, ветеран боевых действий, <clears throat> бывший военнопленный по обмену семнадцатого года. Идти нам некуда, родственников у нас э, нет, и помочь нам некому. Сейчас сложилась такая ситуация, что временное жилье, которое нам дали, забирают, э, взамен ничего не предоставляют, предлагают нам с детьми идти на улицу.
Как нам быть в этой ситуации, что нам делать дальше, неизвестно. Сколько мы писали обращений, никакого внятного ответа мы не получили.
І найбільше я люблю в Росії побутові сварки. Вони якісь просто дивовижні. Дивіться, яка картина маслом. Чоловік в магазині чіпляється до покупців. Чи голосували вони за Путіна? Чи бачили вони, які ціни в магазині? І чому його, власне, обрали? Каже, вийдіть на вулицю, це ж руїни, а не країна. Воу-воу, зачекайте, невже проривається гнів, як дзеркало розчарування? Невже настав час, коли справді треба все спитати зі своєї влади, яка оце наробила із Росією? Чи мені просто привиділось?
За поднятие пенсионного возраста?
Причем здесь возраст?
Ну а зачем за Путина? Мужчина, вы тоже за Путина голосовали?
Я вообще не голосую.
Вы заходите сейчас в магазин, вы видите цены?
Да, вижу.
Ну, а зачем за Путина голосовать было? Ну вот честно, если тем более вы учительница.
Ну, потому что я госслужащий.
И что?
И то.
Да, мужчина, вы ее муж? Скажите, пожалуйста. Зачем ваша женщина голосует за Путина?
Потому что он делает для <laughs> государства.
А что? А что? Вот это вы выходите сейчас на улицу, это перекапанные руины, это нормально вообще?
Но это вопрос не ко мне.
А кому? Я считаю, каждому, кто голосовал за Путина, задавать такие вопросы.
Нет.
А как? Кому? Ну а кому, скажите, пожалуйста.
Ему и задавайте. Сайт.
Ну вы же голосовали за него, вы же учительница.
Сайт.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, шукайте наш збір в описі до нашого відео. Без нашої допомоги Збройним силам України украй важко буде стримати російську навалу. Тож донатьте заради нашої з вами безпеки. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!